Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог, дієтолог. І в мої обов'язки входить не тільки лікування, діагностика, лікування ендокринного здоров'я, але ж і підтримання здорового довголіття за рахунок модифікації способу життя.
Мене звати Альона, і вже дуже багато років я допомагаю дівчатам відбудовувати здорові, збалансовані, свідомі стосунки з собою і з їжею. І тема шоколаду майже для кожної моєї клієнтки є дуже актуальною, адже це найпоширеніший десерт і один з найулюбленіших від мала до великого. І шоколад – це дійсно тема, яка варта уваги, тому що шоколад буває різний за складом, за якістю, за походженням, за типом приготування і за його користю як висновок.
Одразу хочу сказати, що шоколад – це корисно, тому що в складі є багато мікронутрієнтів, мікроелементів і вітамінів, які не часто можна знайти в якомусь іншому продукту в такій кількості одночасно. Але ж все залежить від якості шоколаду, від складу шоколаду, від кількості цукру в складі, тому що з будь-якого корисного продукту можна при неправильному виборі і нанести шкоду. Ну і якщо переїдати в надмірній кількості.
Три види самого шоколаду – це білий, молочний і чорний. Це ті види, які ми звикли розрізняти в своїй свідомості, коли ми приходимо до магазину, ми шукаємо один з трьох варіантів. Давайте почнемо з найнекориснішого варіанту – це білий шоколад. Білий шоколад не має в своєму складі какао-бобів. А саме какао-боби є тією користю в складі чорного або молочного шоколаду. Також в складі білого шоколаду здебільшого це жири, і жири найнекорисніші. Тому я не раджу обрати білий шоколад як страву для себе або тим паче для ваших дітей. Молочний шоколад можна іноді вживати, ну і знову ж таки це більш для задоволення. Якщо ви свідомо розумієте, що ви хочете шоколад і саме молочний, ну з'їжте ви декілька кусочків, нічого поганого не станеться, якщо це історія не кожного дня. Який шоколад можна умовно їсти щоденно? Це темний гіркий шоколад. Але теж треба бути дуже уважним у виборі шоколаду в торговій точці. Читайте етикетки. Це одна з найголовніших рекомендацій з моєї сторони, і я навчаю цього своїх клієнтів щоденно. Прям ми ходимо по магазину, разом читаємо, щоб людина розуміла, які інгредієнти можуть бути. Адже, наприклад, з цукром це взагалі така дивна історія. Існує понад 50 назв, під якими виробники можуть приховувати цукор. Але при цьому і на цьому пакуванні може бути зазначена надпис «без цукру». Що це означає? Що просто білого доданого цукру немає, але є будь-яка його альтернатива.
Повертаючись до теми чорного шоколаду, як обирати якісний? Що має бути у складі? В ідеалі має бути знову ж таки всього три складових. Це какао-боби, какао-масло і невеликий відсоток цукру. І в такому випадку, якщо ви оберете такий шоколад і з'їсте не всю шоколадку, а лише декілька шматочків, то ви отримаєте, крім користі з какао-бобів, біофлавоноїдів, ви отримаєте ще таку дуже велику дозу задоволення, тому що смакові рецептори ваші будуть прям, прям дуже раді. Зараз полиця з шоколадом дуже-дуже велика і різновидів шоколаду дуже багато. І вони відрізняються не лише за зовнішнім виглядом, да, і за складом. В складі шоколаду можуть бути як горіхи, цукати, фрукти сублімовані або, знову ж таки, засушені, карамельні якісь паста або нуга. Я не раджу звертати увагу на такий шоколад часто. Все ж таки краще обирати простіший продукт з зрозумілим простим складом.
Взагалі, склад шоколаду, ідеального шоколаду, це какао терте, какао-боби, це какао-масло, різна кількість вже додаткових домішок, таких як цукор, стабілізатори, лецитин і різні вже домішки, які там ягоди, фрукти, джем і так далі. Ну і молоко, звісно, якщо ми ведемо мову про молочний або білий шоколад і спеції. Тож найкорисніший за своїм складом, за складом мікроелементів, за кількістю магнію в складі, це темний гіркий шоколад з вмістом какао-бобів більше ніж 85%. Ну, за різною літературою, особливо за ендокринними патологіями, дозволяється більше ніж 75% какао-бобів, це вже вважається, так би мовити, гарний шоколад. А 75, 85, 90, 95% какао-бобів означає, що тільки 5% на інші домішки, такі як цукор і різні додаткові складові. Тож, чим менше цукру, тим корисніше.
Я проводила екскурсію одній з своїх підопічних магазином. І це, до речі, одна зі складових програм, за якими я працюю з клієнтами. Ми йдемо в торгову точку, проходимо по всім ключовим продуктам, які споживає людина, щоб я могла на прикладах живих пояснити, що гарно, що ні, що треба відкласти, на що навпаки треба звернути увагу. І майже в кожному продукті, до якого ми підходили, в складі ми бачили, що цукор. Загалом до цукру в мене ставлення дуже погане, якщо сказати чесно. І в моєму рожевому ідеальному світі видуманому не було б цукру, алкоголю і Цукру і алкоголю, певно. Але цукор він є, тому дуже важливо звертати увагу на кількість його споживання протягом дня. Чим цукор не корисний? Головною проблемою з цукром є його вплив на білки. Да, він буквально їх зв'язує, цей процес називається глікація, тобто ми позбавляємо свій організм можливості якісно відбудовувати всі процеси. Да, і навіть те саме цукрове обличчя, якого всі бояться в питаннях anti-age, особливо дівчата, напряму пов'язано з великою кількістю, надмірною кількістю споживання цукру. Колаген, еластин – головні молекули, які відповідають за пружність, за яскравість нашої шкіри. Під дією великої кількості цукру в раціоні вони буквально перестають якісно синтезуватись.
Доданий білий цукор – це глюкоза, сахароза, яка є простим вуглеводом, а отже впливає не тільки на рівень цукру, також на рівень інсуліну і є ризиком надмірної маси тіла або ожиріння. А крім того, цукор – це поживне джерело і поживна основа для поганих, умовно-патогенних мікроорганізмів, які при надмірній кількості цукру, яке надходить, будуть розростатися і наносити вже зі своєї сторони шкідливий вплив на стан здоров'я в цілому. Крім того, цукор в надмірній кількості буде впливати на функцію клітини і передусім на білкові структури, які в цій клітині містяться, і на клітинну стінку, і на білки взагалом, які є передусім на колаген.
Цукрові замінники – це теж тема, про яку я говорю дуже часто, і тут вона до кінця не вивчена. Да? Тобто є вчені, які не проти замінників, а є ті, які категорично забороняють їх споживати. І тут я все ж таки за свідоме ставлення до себе і до аналіз, спостереження за особливою індивідуальною реакцією на той чи інший продукт. На своєму прикладі я знаю, що моя реакція на цукрозамінники не ок, тому я намагаюся їх не споживати. І також, якщо чесно, я не раджу своїм клієнтам споживати їх в надмірній кількості щоденно. Вони можуть викликати здуття, діарею, відчуття важкості, порушувати, знову ж таки, да, там, засвоєння вітамінів, тому що більшість вітамінів засвоюється завдяки наявності кофакторів. Да? Тобто, якщо вітамін К умовно потрапить до вас, не факт, що вона буде засвоєна, тому що на рівні роботи мікрофлори Цукрозамінники теж дуже мають великий вплив. З більш-менш доступних і безпечних можна вважати стевію, да, бо вона має рослинне походження і в цілому вона ок, але вона має дуже специфічний смак. І якщо вам подобається її присмак, ви можете споживати продукти зі стевією час від часу, але знову ж таки, давайте подумаємо про свідомість. З якою метою ви споживаєте цукрозамінники? Для того, щоб замінити цукор? Окей, але чому ви хочете відмовитись від цукру? Певно, тому що ви споживаєте його надмірно. Надмірне споживання цукрозамінників так само небажано, як і надмірне споживання цукру. Допустима норма цукру загалом всього цукру, яке включає і той цукор, який є в фруктах і овочах, да, тобто фруктоза, близько 3-5 чайних ложок на день. Зазвичай ми споживаємо в 5, в 6, в 10 разів більше, тому що цукор ховається майже в усіх продуктах, в усіх соусах, в усіх промислових виробах з борошна, в усіх м'ясних напівфабрикатах. Тому, знову ж таки, виключайте їх зі свого раціону і свідомо розумійте, скільки всього ви з'їдаєте протягом дня.
Цукор, як кристали, кристалічна речовина, натягує на себе велику кількість води. Цукрове обличчя виглядає як помірно набрякше обличчя через те, що велика кількість цукру натягує міжклітинну воду. Крім того, глікація білків призводить до руйнації зв'язків колагенових і пришвидшує старіння шкіри, а саме появу зморшок навіть в молодому віці.
Коли до мене приходять з запитами про дитяче харчування, певно, тема цукру – це одна з найболючіших, бо діти дуже люблять солодке, да, і це правда. Але знову ж таки, варто виховувати смакові звички ваших дітей, не привчати їх до великої кількості простих вуглеводів в раціоні, не загодовувати їх цукерками або, да, там, якимись чіпсами, напівфабрикатами. Якщо ви обрали для себе свідомий збалансований спосіб життя, будь ласка, транслюйте цей спосіб життя і на ваших дітей. Якщо дитина вже звикла до солодкого, що ж робити? Ну, дійсно, варто щось зробити цим якнайшвидше, і найпростішим виходом з цієї ситуації буде переключення уваги дитини на фрукти. І головне правило, що фрукти мають бути в доступі. Якщо дитина побачить на столі порізане яблуко, то швидше за все вона з'їсть кусочок, а згодом почне любити яблука так само, як колись вона любила кіндери. Але не травмуйте дітей, забороняючи їм їсти солодке взагалі.
Якщо ви забороняєте комусь щось, як дитині, так і дорослій людині, то цей спосіб мислення якраз і приводить до зривів і до постійного бажання споживати те солодке. Бо якщо дуже хочеться, але не можна, то хочеться все ще сильніше. Який же ж висновок? Чи варто відмовлятись від солодкого? Ні. Варто свідомо розуміти, навіщо ви його їсте і в якій кількості ви його їсте. Да? Тобто, яка порція і як часто це трапляється у вашому житті. Якщо ця історія не кожного дня, якщо ви свідомо розумієте, що це, наприклад, десерт, який є складовою частиною, не знаю, вашого дня для підняття настрою, дозволяйте це робити собі іноді, да, просто не занадто часто. І шоколад також може бути складовою здорового збалансованого харчування, якщо це темний шоколад з високим відсотком какао-бобів у своєму складі і з мінімальною кількістю цукру.